Слава Україні! Друзі, ще одна цікава серія про створення легендарного хіта «Гай, зелений гай». І сьогодні це ексклюзив, а саме інтерв'ю з композитором Олександром Злотником. Дивіться.
Ідея написання пісні «Гай, зелений гай» народилася після того, як я почув виконання Назарія Яремчука на фестивалі, на конкурсі «Братиславська ліра», де він отримав приз глядацьких симпатій. Він співав пісню Раймонда Паулса «Я рисую, я тебе рисую». І мені стало якось прикро, думаю, як так? Український співак з Буковини, з такою колосальною мелізматикою, на Буковині такі синкопи колосальні. І він співав пісню Паулса. А чому не співав українську? От я думаю, ні. От візьму і напишу таку мелодію, щоб вона була географія суто буковинська, з тими синкопами, з інтонаціями. І якраз це був фестиваль «Кримські зорі». Я тоді ще не був знайомий з Яремчуком. І ми стояли разом, там Віктор Герасимов, Філіпенко, Леонід Татаренко, Бабіч, це диригент оркестру радіотелебачення, і Анатолій, чоловік Софії Ротару. І я підійшов до Анатолія, кажу: Анатолій, а там недалеко стоїть Яремчук, можеш мене з ним познайомити? Він каже, а як же, відразу. Анатолій Євдокименко. І пішов до нього, позвав його, до мене підвів, каже, от знайомся, це Злотник, це Яремчук. От, Яремчук каже, о, слава Богу, я так давно хотів з вами познайомитись, але якось, ну він такий соромливий, я також не дуже нахальний, нахабний. І познайомились. І він каже, ну а у тебе є якась пісня для мене? Я кажу, є мелодія, слів поки що немає. Він каже, ну то давай, хто напише? Я кажу, та, мабуть, Рибчинський Юра. Єдине, що в мене чітко було в голові, що треба було, щоб були фрази «Гай, зелений гай» і «Грай, музико, грай». Чому? Тому що у Назарія якраз от той відкритий А дуже гарно виходив. І щоб в пісні максимально ці слова були. І от ми вже зустрічаємося через тиждень у Рибчинського вдома, в Києві.
До шостої години він писав вірші, до шостої ранку, звісно. І от нарешті закінчив, я підтекстував ноти. У Рибчинського був лише рукопис, але в того часу рукопис називали самогонку. І ми випили <laughs> за щасливу долю пісні всі утрьох. І Назар щасливий забрав цей клавір і поїхав додому і каже: ну все, у мене є шлягер, я дуже швидко його зроблю. І дійсно вже через три тижні він і його ансамбль «Смерічка», там Олександр Соколов, бас-гітарист, якраз робив аранжування, вже все було готове. Записав. І відразу воно якби вибухнуло. Відразу віддали на радіо, почали крутити всі три програми. Перша, друга, третя радіо. І не по одному разу, а по два, по три, по до семи разів доходило, що вона звучала на день. Це було неподобство, адже я не був членом спілки композиторів, Рибчинський не був членом спілки письменників, ну і багатьох почала давити жаба. Як це так? І прийшов лист зі Львова від одного відомого поета, який дуже розкритикував вірші Рибчинського. І цю пісню зняли з ефіру. Але, як то кажуть, джин вже був випущений з пляшки. І от як травинка пробиває асфальт, так і ця пісня пробила все. І почали співати її в різних куточках України. Пам'ятаю, приїхав я в Чернівці до Назара, пішли ми з ним в ресторан. Ну, а знаєте, після десятої там години вже музиканти працювали на парнус, так званий. Ну, це за гроші, тому що чотири відділення вони відпрацювали, а далі хто хотів, замовляв, платив гроші, і вони грали. І от до мене підійшов керівник цього ансамблю ресторанного, став на коліно, поцілував руку і каже: «Дякую, годувальник». Я кажу: що це? Мені аж соромно стало за його вчинок. Він каже: та ви не розумієте, по сімнадцять разів замовляють за один вечір цю пісню. От так. Так що далі було, звісно, почали і по, по телевізору показали, Москва запросила, тому що дуже багато листів прийшло на програму «Пісня року». І нас разом з Назаром запросили до Москви відзнятися як автора і виконавця.
Поїхали до Москви з двома пляшками горілки перцової і два київських торти. Ну, все, що ми могли з собою <laughs> привезти, так би мовити, українські сувеніри. Нас відзняли. Назарій відзнявся в смокінгу, з метеликом, все як треба. У мене взяли інтерв'ю, я розповів про пісню, як це все виникло. Ну, от і ми вже чекали, впевнені були, що цю пісню покажуть в фіналі, це першого січня. Але вже почали зйомки фіналу, вже грудень наступив, а зйомки починали з кінця листопада, початку грудня. Нам ніхто не телефонує. Ну, вирішили з'ясувати, що. Зателефонували, ну і нам кажуть, ну, розумієте, Назарій одягнув смокінг і метелик. Ну, як це? Це така українська пісня яскрава. От якби він був в кептарику гуцульському, от тоді було б добре. Ну, от така була відповідь. Хоча пісня по листах була на першому місці. Ну, історія, власне. І багато вже виконували різних виконавців, різних наших відомих артистів, невідомих артистів. Ну, а зараз, наскільки я розумію, ви почуєте вже ремікс в сучасному виконанні молодого співака, аранжувальника Дмитра Прокопова.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш.